На галузі задуми листя виросте блакитних слів, заслониш очі тишею, немов руками, а тоді почуєш спів, почуєш вірші. Богдан Ігор Антонич. Вірш Лесі Українки «Не дорікати слово я дала» був написаний другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Написанню цього вірша передувала цікава історія життя поетеси. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Олена Косач, мати Лесі Українки, попросила когось із знайомих повісити у університеті оголошення для студентів «Здається кімната». Так у родині Косачів з'явився квартирант, студент природничого відділення фізико-математичного факультету Київського університету Нестор Гамбарашвілі або Нестор Григорович Гамбаров, так найчастіше називали його тоді в Києві. Пригадуючи стосунки пана Нестора і Косачів, Галина Лисенко писала: «На перший погляд здавалося, що це одна сім'я. Вони спільно відвідували музеї, виставки або якісь цікаві концерти, обмінювалися літературними новинками. Йому було добре у маленькій кімнатці, весьма опрятной, светлой, с необходимой для студента мебелью, стол, стул, комодик и умывальная чаша с рукомойником. Так згодом згадував свою кімнату Нестор Гамбарашвілі. То була дуже хороша людина, згадувала Нестора Гамбарова Ізідора Косач. Дуже швидко виявилось, що цей студент-квартирант вельми культурний і приємний у співжитті. І до того ж у нього був такий лицарський спосіб поведінки, як то буває, це я завважила пізніше, у грузинів, що виховані в кращих національних традиціях. Леся Українка приїхала в Київ з Колодяжного одинадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. За сімнадцять днів з Нестором Гамбарашвілі у неї склалося жваве і приємне спілкування. «Єсть у нас і квартирант», повідомляє вона Лідії Драгомановій у листі від двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Студент-грузин, мій учитель і ученик разом. Він мене помагає учитись по латині, а я йому по-французьки.
Шляхетний стиль життя, органічна лояльність, вишукана тактовність, природне лицарство ровесника стрімко зблизила їх уже в перші місяці знайомства. Леся Українка відкривала кращі риси в юнака, що виріс в далекій гірській Грузії і був свідомим носієм гідності свого народу. Цей грузин просто випромінював свою національну приналежність. І це, безперечно, надзвичайно імпонувало Лесі Українці. У його маленькій кімнатці вона вперше взяла до рук розкішно ілюстровану художником Зічі поему Шота Руставелі «Вітязь у тигровій шкурі». Засипала питаннями про Грузію, її природу, давню культуру, поетів, письменників, художників, театри. Довго й уважно слухала, він дуже багато знав про свій рідний край. Дуже любив музику і де тільки міг, наповнював нею своє буття. Він часто грав на гітарі у вітальні Косачів і співав свої улюблені, протяжні, здебільшого сумні пісні. На концерти музики він ходив як у великому товаристві, так і вдвох з Лесею Українкою. Назавжди запам'ятав він її гру на фортепіано, особливо коли вона з душею і великим почуттям грала сюїту Гріга «Пер Юнт». тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік відзначений у житті письменниці особливою громадянською активністю. Частина молоді під керівництвом Івана Стешенка та Лесі Українки заложила окрему українську соціал-демократичну групу, метою якої стало здійснення політичного союзу робітників і селян та вільної і багатої робітничо-селянської України. Вона палко говорила, згадував Нестор Гамбарашвілі, про гноблення царським самодержавством рідної України, про русифікацію українців і інших народностей, які входили в колишню Російську імперію. Її сірі очі запалювались вогнем ненависті до великоруського самодержавства. Можливо, вперше у своєму житті пан Нестор бачив такі очі у дівчини, своєї ровесниці-патріотки, натхненної великою ідеєю. Недарма на запитання пана Нестора, що їй привезти з Грузії, Леся Українка відповіла: гострий кинджал як емблему для боротьби з ненависним ворогом. Він ретельно виконав її побажання, даруючи восени тисяча вісімсот дев'яносто шостого року зроблений майстрами-дагестанцями кинджал, невеликий, з кращої криці, ручки й піхви зі срібла з гравіруванням. Він сказав ті слова, які вона й хотіла почути.
Панночко Лесю, будьте тверді у вашій благородній роботі, як криця цього кинджала, і гострі в слові, як його леза. У прагненні до свободи і баченні шляхів боротьби за визволення вони були однодумцями, і саме це рідніло їх, спонукало до особливої щирості. Нестор Гамбарашвілі – юнак романтичний, зі справжнім художнім чуттям і неабиякими знаннями, вдячно і приязно сприймав товаришування з поетесою. Для неї, за вродливим і чуйним образом товариша, проступав вимріяний лицар без страха і догани, що ніколи не марив про шлюб, а тільки носив у серці образ єдиної дами. Очевидно, напередодні від'їзду пана Нестора на канікули у травні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року сталася приголомшлива для поетеси подія. На столі у його кімнаті з'явилося фото дівчини-іноземки, друга дитячих літ пана Нестора. Далі була розлука на все літо тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Письменниця в Колодяжному. Передчуття про несудженого друга поступово обертається вірою в неминучість прощання. Вона мовчала, жодним порухом не видала свого кохання. Однак була сфера її духовного життя, неподолана, всепокоряюча, в якій царювала муза, і тут не існувало жодних заборон на мовчання. Коли трохи вгамувалася хвиля внутрішнього ридання, на папері зарясніли рядки розпачливої поезії, розмови з коханим. «Не дорікати слово я дала», де названо й упізнавано деталь, дарований кинджал. Цей вірш не публіковано до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Увесь же текст є затаємним монологом, жодного слова з якого у повсякденному спілкуванні пан Нестор не почув. Закінчивши навчання в університеті тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, Нестор Гамбарашвілі виїхав з Києва на батьківщину в місто Горі. Контакти з Лесею Українкою обірвалися назавжди. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він написав свої перші короткі мемуари про Лесю Українку. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Нестор Гамбарашвілі написав останні найдетальніші спогади про родину Косачів, рукопис яких зберігається нині в музеї Лесі Українки в Києві.
Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року пан Нестор приїхав до Києва. У Києві з дочкою Тамарою передусім прийшов на могилу письменниці. Ми поклали квіти, і я, впавши на коліна, довго стояв перед її могилою. Сум і туга давили мені груди. Багато миттєвостей нашої дружби спливали і проносилися в пам'яті. Було тяжко-тяжко до сліз, які мимоволі котилися по обличчю. То були сльози розуміння. Послухаємо вірш Лесі Українки «Не дорікати слово я дала» у виконанні української співачки Злати Огнєвіч.
Не дорікати, слово я дала, і в відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову. Без жаху я вінок її вплела, рясніше став колючий мій вінок. Дарма! Я знала се тоді, ще як приймала від тебе зброю, що сріблом сіяла. Я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові. Готова я терпіть і рани, і терни за марні мрії, за святії сни пречистого братерства і любові. Леся Українка.
Слухайте та читайте вірші українських поетів. Це важлива нагода осягнути свою ідентичність.